У Кам'янському нагородили лауреатів відкритого міського онлайн-фестивалю з робототехніки «Robot4You-2023». Цьогоріч у ньому взяли участь близько 150 дітей, учнів та вихованців 25 закладів загальної середньої та позашкільної освіти. Традиційно підтримали молодь директорка департаменту з гуманітарних питань Наталія Рева та представники громадської організації «Бджола». Як вітали юну й обдаровану молодь та що стало родзинкою фестивалю, знають мої колеги.
Організатори щорічного фестивалю з робототехніки Департамент з гуманітарних питань та Центр позашкільної роботи та дитячої творчості міської ради. Почесна місія привітати учасників від міського голови випала представниці громадської організації «Бджола» Наталії Ктітаровій. Від міського голови Андрія Білоусова вона передала сертифікат закладу для зміцнення матеріально-технічної бази, а також подякувала дітям та їхнім творчим наставникам за креативність, натхнення і наполегливу працю.
Я хочу вам всім побажати, щоб у вас були найчудовіші, наймирніші мрії, мрії про перемогу, мрії про досягнення. Я бажаю вашим батькам терпіння, тому що я впевнена, без їх бажання і допомоги вам було б дуже важко робити ці роботи. Здоров'я, натхнення. Слава Україні!
Ми дуже раді, що до нас завітали почесні гості, це директор департаменту з гуманітарних питань і представники громадської організації «Бджола». Вони прийшли не з пустими руками, вони підготували для наших конкурсантів, переможців фестивалю «Robot4You-23» дуже гарні подарунки. Я думаю, що всі діти пішли з задоволенням.
Родзинкою цьогорічного фестивалю став конкурс малюнків «Воїн, робот-захисник» та квест «Кросворд», а також конкурс під назвою «Подарунок оберіг». Кращі з кращих робіт юні митці вже незабаром втілять у гуртку школи робототехніки та передадуть військовослужбовцям нашого міста та країни. Старанно створював свою роботу і вихованець наукового ліцею імені Анатолія Лигуна, 14-річний Олександр.
На цей конкурс мене пригласила вчителька, класна керівничка моя Ольга Петрівна. Спочатку я хотів зробити щось таке, як щось більш складне. Я не знаю, у мене десь тиждень зайняло чисто пошук матеріалів різних, читав я історичні ресурси. Всім учасникам я хотів би побажати удачі, щоб вони продовжували те, що їм подобається, малювати, створювати і нові інновації, тому що саме так наша країна розвивається. І саме це я вважаю найголовнішим для нас.
Під час комп'ютерного свята юні митці провели невеличку екскурсію для своїх гостей, показали, як створюються ідеї та де реалізуються, а також насолодилися виступами клубу спортивного танцю «Престиж», гуртка сучасної хореографії «Наталі» та вокальної арт-студії «Сілена».